Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Настала пора поговорити із вами про несепаровану матір. Ми вже говорили, коли дорослі діти не сепаруються від батьків ще в підлітковому віці, які проблеми це потім створює в їхньому дорослому житті. Сьогодні ми подивимося на цю проблему з іншого боку, з боку матері, коли дитина намагається сепаруватися, але матір блокує, саботує будь-які спроби дитини сепаруватися, тому що сама матір є не сепарованою. Як завжди, прошу підписатися на мій канал, бо тут багато цікавого контенту з психології, і поставити вподобайку цьому відео. І напишіть в коментарі, чи у вас була така проблема із вашою власною матір'ю, чи відчули ви, як важко вашій мамі дається сепарація від вас. Ну, а ми почнемо сьогодні з того, що несепарована матір нібито застрягає в минулому, і вона не бачить, що минув час, дитині вже 20, 30, 40. Для неї дитина все ще залишається 5-7-річним хлопчиком або дівчинкою, і мама все ще намагається керувати дитиною, давати їй якісь поради, повчати, навчати, незважаючи на те, що дитина вже по своєму освітньому, інтелектуальному рівню дуже часто випередила свою матір, має там декілька вищих освіт, а мама там, ну, наприклад, має освіту медсестри, як от у мене, а в мене, наприклад, 3 вищих освіти. Моя мама все ще думає, що вона краще розуміє, як жити, і намагається давати мені поради, робити зауваження, критикувати. Тобто така матір, вона залишається десь там в минулому, фіксується на віці дитини 5-7 років, коли дитинкою ще можна керувати, коли дитина ще не розуміє повністю, де її потреби, а де мамини потреби, де її почуття, а де мамини почуття. Така мама вважає свою дитину своєю власністю. Чому мама не відпускає свою дитину, не дозволяє їй стати окремою, нібито прив'язує її на почутті провини до себе. І це почуття провини, воно як пуповина, психологічна пуповина, яку не обрізали ще в підлітковому віці, коли ця пуповина руйнується підлітковим бунтом, дитина намагається сказати: я окрема, я краще знаю, ти для мене більше не авторитет, що цілком природньо відбувається. Тому батьки кажуть, що ой-ой-ой, що це за страшний такий період підлітковий, і намагаються зламати дитину, зламати її волю, заборонити їй бути незалежною, навіяти їй, що вона ні на що сама не спроможна, нічого сама без батьків не може зробити. Чому так батьки роблять? Тому що вони насправді не відпускають свою значущість, тому що в житті таких батьків зазвичай нема нічого цікавого, нема своєї справи якоїсь, якій вони присвячують все своє життя. Вони внутрішньо порожні, зачасту це <clears throat> нарцисичні батьки, які свою пустоту внутрішню намагаються заповнити дітьми. І чим більш скучне, порожнє життя такої людини, тим більш вона вчіпляється в свою дитину і намагається підняти свою значущість, вважаючи себе героїчною матір'ю або героїчним татком. Ну, це більше стосується матерів, бо частіше за все процес сепарації дитини блокує матір, не будучи готова сама сепаруватися. Ви знаєте, коли моєму сину виповнилося 16 років, він якось трошечки в жарт, трошечки серйозно сказав мені: ти знаєш, мамочка, я тепер дорослий, ти в мене на другому місці, в мене тепер на першому місці дівчатка. А от ти, будь ласка, займись своїми бойфрендами, вони в тебе тепер на першому місці, а я хочу бути на другому місці. Отак інтуїтивно дитина відчула, що їй треба сепаруватися, і мамі теж треба сепаруватися. Як казав один з моїх вчителів психотерапії, що коли дитині виповнюється десь 14-15 років, мама повинна трошки зменшити свою присутність в житті дитини, свою таку нав'язливу любов атакуючу, трошки завернути або на себе, звернути увагу на те, чим заповнене її життя, або звернути увагу на свого партнера. Добре, якщо це чоловік, якщо це тато цієї дитини, але зазвичай так буває, що до того моменту, поки діти виростають, стосунки між мамою і татом вже стають зовсім нецікавими, вони спаплюжені вже багатьма образами і відсутністю якихось інтересів спільних. Тому мій викладач сказав, ну хоча б якщо не на тата, то може краще коханця завести собі, ніж атакувати і залюблювати насмерть свою дитину. Тому я дуже розумію, що саме сказав мені мій син. Він попросив таким чином дати йому дистанцію, дати йому простір для розвитку його дорослої свідомості, його дорослого незалежного життя. І я зовсім на це не образилася, мені навіть було приємно, що моя дитина відчуває так тонко свій шлях внутрішнього психічного розвитку. Але більшість мам, навпаки, не хочуть відсуватися від своїх дітей, вони мертвою хваткою вчіпляються в життя своїх дітей, дзвонять кожен день, переслідують дитину таким, знаєте, батьківським сталкінгом займаються, чого ти мені не позвонила, чого ти не дзвониш кожен день, викликають у своїх дітей почуття провини, діти не хочуть дзвонити кожен день, їх це дратує, але щоб уникнути почуття провини, діти дзвонять проти своєї волі таким мамам, аби поставити галочку, аби позбавитися від того почуття провини, яке мама внушає дитині, якщо дитина недостатньо за її мірками приділяє їй уваги. Але справа в тому, що дитина не винна своїй матері нічого, тому що дитина не просила це життя. Це життя мама подарувала дитині за своїм власним вибором. Це був подарунок, а не борг. А так зазвичай виглядає, що несепарована мама нібито хоче повернути той борг, який вона дала. Але подивимося на те, більшість матерів що дають своїм дітям? Аби був взутий, вдягнений, ну там ще різні розвивалки оплачують, слідкують за тим, щоб в школі вчився добре, але емоційно вони так і не стають справжніми матерями. Емоційно вони можуть бути холодними, вони можуть бути тривожними, вони можуть бути порушуючими кордони дитини, вважаючи дитину своєю власністю. Вони навіть свою значущість розпушують, роздмухують в ролі матері. Такі мами, вони ідентифікують себе з роллю матері, вони перестають бути особистостями, тому що я героїчна матір, я тебе народила, і це все єдине досягнення такої людини, за яке вона чіпляється, якщо в неї більше немає ніяких інших досягнень, немає творчості, немає якоїсь цікавої справи, немає достатньо контактів, хобі.
Не має чим заповнити своє життя, така мама буде чіплятися за свою роль матері, бо це єдине, що в неї є, і за що вона нібито може себе поважати. Але розмножитися, вдягати і годувати дитину – це рівень, в принципі, ну, такий дуже низький, це тваринний такий рівень, аби вижило дитя. А от справжня матір, вона приділяє увагу емоційній сфері дитини, вона вибудовує прив'язаність таку, щоб потім в підлітковому віці дитина безболісно могла сепаруватися. Але сама мама не має типу прив'язаності здорового, тому будує залежність із своєю дитиною. І от коли дитина виростає, мама прям стає одержимою, вона звинувачує дитину в тому, що дитина недостатньо подзвонила, недостатньо багато разів подзвонила, або недостатньо разів приїхала, або недостатньо разів поцікавилася мамою. Часто такі батьки кажуть: ну ти дзвони, ми ж вже старенькі стали. Але коли починаєш робити ці всі дослідження археологічні, виявляється, що такі батьки в дитинстві, в принципі, могли бути дуже байдужими і холодними. І нічого не стріляло їм в голову те, що дитина потребує любові, теплоти, обіймів. Вони займалися городами, вони займалися роботою, вони займалися сварками між собою. До дитини було байдуже, і вони зовсім не розуміють, яке зернятко вони засіяли в той ґрунт, на якому потім вони очікують, що щось зійде, а там воно нічого не сходить, крім почуття провини дитини. Така дитина може бути пов'язаною цим почуттям провини намертво, вона бере на себе відповідальність за почуття батьків, вона прислуговує, вона стає таким собі рабом своїх батьків, на яку покладена відповідальність бути мамою або татом для своїх батьків. Тобто ролі перевертаються, батьки провокують свою дитину на те, щоб дитина взяла відповідальність батьківську саме за них. Тобто вони хочуть стати дітьми для своїх дітей. Чому? Тому що старість, тому що вони не уявляють свою старість живою, здоровою, веселою, наповненою, цікавою. Тобто старість – це, в принципі, Результат і метафора того, як прожила людина своє життя. І якщо в старості людина починає дуже сильно хворіти, це означає, що емоційно людина хворіла все своє життя, психічно людина хворіла. Якщо в старості в людини починає там розвиватися деменція, це означає, що людина жила своє життя як безумна людина. Якщо в старості починають коліна боліти, це означає, що людина була <clears throat> в своєму житті ригідна, така, ну, що означає слово ригідна, як негнучка просто, така вперта, негнучка, вона не могла подивитися на себе критично, змінити свою думку, ставлення до себе, от тільки так і ніяк по-іншому. Потім починає боліти хребет, починають <clears throat> боліти суглоби у такої людини. Тобто старість є метафорою того, як людина прожила своє життя. І коли старість приходить, людина починає дуже сильно боятися безпомічності, хвороб, бо вона інтуїтивно знає, що попереду будуть хвороби, бо життя не було здоровим. Така людина, матір або тато починають перетворюватися на дуже хороших. І тоді дитина каже, ну от він дуже, або вона дуже помінялася. Мама помінялася ближче до старості. Вона стала більш м'яка, більш хороша, вона вже не кричить, але вона потребує, щоб їй увагу приділяли, щоб їй дзвонили. Вона ображається просто, коли дитина не приділяє уваги. Чому це так? Чому це так стається до старості? Тому що правда в тому, що така мама боїться без няньки залишитися в старості. І це насправді не таке неприроднє пом'якшення, а це пом'якшення характеру, спричинене страхом безпомічності в старості. Тому це не є правдою, таке пом'якшення і така хорошість. Це пов'язано з страхом старості і потребою мати на всяк випадок няньку. Тому така мама буде нав'язливою, буде викликати жалість у дитини, буде маніпулювати тою жалістю, ах, я нещасна. От як моя матір каже, я відпрацьований матеріал, тепер я нікому не потрібна, я героїчна матір, я все зробила, я так любила своїх дітей. А коли їй починаєш пригадувати, як ти любила своїх дітей, ти їх била жорстоко, ти їх обзивала жорстоко, але мозок такої людини влаштований таким чином, що вона починає газлайтити і казати, ні, цього не було, ні, ви все придумали, я героїчна матір і все.
І психіка такої людини, вона починає обслуговувати потребу мати в старості няньку. Хоча, чи можуть вони розраховувати на це, коли засіяли байдужість і коли взагалі не були нормальними, здоровими психологічно батьками, коли дитина росла аби як, як бур'ян на городі? Це одна з таких форм несепарованості матері, яка проявляється в викликанні жалості, маніпуляціях на жалості, але є ще інший варіант проявів несепарованої матері, про який я зараз додам. Але перш ніж я продовжу своє відео, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, не забувайте, це дуже важливо. А також підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал ви знайдете під будь-яким моїм відео. Також під цим відео в описі є посилання. Або наберіть в пошуку Латуненко Юля психологиня. Там в закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на групову онлайн-терапію. Індивідуальна терапія коштує дорого, і я роблю цей проєкт для того, щоб терапія була доступна для кожної людини. Тому ж скористайтеся цією можливістю і приходьте до мене на групову терапію. Все через телеграм-канал, будь ласка. Отже, другий тип несепарованої матері – це матір більш агресивна, атакуюча. Вона лізе в життя своєї дитини, вона продовжує давати поради, вона продовжує приїжджати в гості, коли її не чекають, навіть не попереджає, що вона приїде в гості, вона хазяйнує в домі своєї дитини, вона керує як головна, вона не може допустити, щоб, наприклад, якщо це матір хлопця, вона не може припустити того, що якась ще жінка стане головнішою за неї. І така мама буде намагатися психологічно заполонити те місце, де повинна бути інша жінка, тобто обраниця її сина, вона буде заполоняти, закривати те місце собою. Ні, вона головна жінка в житті свого сина. Такі синочки кажуть, що мама в житті одна, жінок може бути багато. І це таке знецінення людини, яка поруч з тобою, і дуже часто всі ті проблеми, які у хлопчика були в дитинстві із мамою, вони потоком, як в каналізацію, йдуть в стосунки з дружиною або з партнеркою, яку він обрав для життя. Тобто всі погані проекції йдуть наліво, скажімо так, на дружину, а мама залишається на п'єдесталі ідеалізованою. Це ж мама, мама – це святе. От, але ну, і мама ще не відпускає свого сина, вона може атакувати свою невістку, бути достатньо агресивною, жорсткою свекрухою, яка захищає свого синочка від невістки як орлиця, замість того, щоб просто залишити сина і невістку, нехай вони живуть своє життя і самі будують свої кордони. Ні, така мама буде активною учасницею всіх подій молодої сім'ї, вона буде ламати кордони сім'ї, вона буде впливати на свого сина і навіювати йому, що його обраниця негідна його, що він вартий кращого. А син буде шукати в своєму житті таку жінку, яка буде дуже нагадувати йому його маму. Тому несепаровані мами – це насправді як ракова пухлина на тілі молодої сім'ї. Я, в принципі, не раджу молодим парам поспішати з тим, щоб знайомитися із своїми сім'ями і вести оце, знаєте, показуха така, я тебе познайомлю із своєю мамою. Оце дуже тривожний сигнал, коли хлопець везе на смотрини, да, ну, щоб мама оцінила свою майбутню невістку. Це все дуже дурний знак і дурний тон, тому що мама не має таких повноважень, щоб оцінювати. Це ти обрав, це твій вибір, будуй стосунки з цією дівчиною, з цією жінкою. Мама тут ні до чого взагалі. В мами є свій чоловік, вона нехай будує із своїм чоловіком стосунки. З мого досвіду, чим пізніше ви познайомитеся із мамою свого чоловіка або свого партнера, тим краще. Це стосується також і в зворотню сторону чоловіків, які поспішають знайомитися із тещею. Мені здається, що пара повинна спочатку пробудувати свої власні кордони, відчути ці кордони між своєю молодою сім'єю і своїми батьківськими сім'ями. І тільки після того, якщо є така потреба взагалі знайомитися з батьками одне одного. Але це через деякий час. Не поспішайте це робити. Так, звісно, батьки будуть ображатися, тому що вони, як ми знаємо, потребують розваг життям своїх дітей. І ці розваги дуже часто розвалюють життя дітей, бо батьки занадто залучені до життя молодої пари. І дуже часто матері синів конкурують зі своїми невістками, хто краща дружина для мого хлопчика, хто краща мама для мого внука. Тому намагайтеся якомога менше залежати від своїх батьків, коли ви вже будуєте свою молоду сім'ю. Будь-яка форма залежності призведе до того, що ваша сім'я може бути зруйнована зовні, саме присутністю несепарованих батьків в вашому житті. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, це дуже важливо, і напишіть в коментарях, чи була у вас така проблема із несепарованою матір'ю, ну або батьком. Але частіше ми маємо справу все ж таки з матерями, які саботують сепарацію своїх дітей і дуже часто втручаються в життя своєї дитини, стають нав'язливими, вимагають уваги, звинувачують. Чи є у вас такі проблеми, як ви впоралися з цими проблемами? Ну, а хто хоче прийти до мене на онлайн-групову терапію, пропоную підписатися на мій телеграм-канал, посилання є під кожним моїм відео, або наберіть в пошуку Латуненко Юля крапка психологиня. Там в закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на групову терапію, де ви можете пропрацювати всі ваші дитячі травми, проблеми із батьками вже дорослими, проблеми із партнерами, із вашими дітьми. Все можна пропрацювати там і не так задорого, як би це було в індивідуальній терапії.